У кожному камінчику подих часу. Це не просто прикраса, це голос століть. Старовинне коралове намисто, символ жіночої краси, статусу і родинної пам'яті. Коралові намиста з'явилися в Україні ще в далекому шістнадцятому столітті. Їх привозили з далекого Середземномор'я. У селах вони цінувалися на вагу золота. Часто їх дарували як посаг. Дівчина виходила заміж із коралами на грудях, червоними, як кров, як любов, як життя. Червоні корали вважалися оберегом. Вони захищали від злих духів, від зурочення. Кожне намисто особливе. Кількість низок, товщина, форма – усе мало значення. Це був ніби код роду, що передавався з покоління в покоління. Сьогодні старовинні коралові намиста знову в моді. Вони частина культурної спадщини. Вони місток між минулим і майбутнім. Їх носять зі змістом, з гордістю, бо це не просто прикраса, це історія, яку ти вдягаєш на себе. У кожному намисті серце жінки, її сила, ніжність, пам'ять. Носи своє з гордістю. І пам'ятай, справжнє ніколи не старіє.